Привіт всім! А як ви готуєте фарширований перець? Я роблю так. Я беру фарш, у мене яловичина свиний. Підвар, приварюю рис, не зовсім до готовності, і роблю ось таку засмажку. Добре прижарюю цибульку, прижарте цибульку, не пожалієте, і додаю моркву. Це все змішую до фаршу, додаю приправ. І ось такий приготувала перчик, буду його начиняти. Ось така начинка у нас вийшла. Зараз буду начиняти перчики, і щоб вони краще стояли, я деякі хвостики в них пообрізала. Бачите, щоб вони ставали. А в цей час готуємо підливку. Теж піджарюємо цибульку, моркву. І всі ці обрізочки, які у нас утворилися в процесі приготування перцю, сюди теж кидаємо. Потім додамо сольки, сахар, цукру трошки і томатний сік. Починаємо начиняти перець. Ось така підливка у нас вийшла. Вона не густа, можна було додати ще й водички до томатного соку. І ось так ми начинили наш перчик. Заливаємо гарненько. Ось так. І ставимо на повільний вогонь десь на годинку тушкуватися. Ось що у нас вийшло. Отак ще польємо сметанкою. Смачного!